Любі першокласники, вітаю вас на уроці математики. Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Сьогодні на нашому уроці математики ми з вами попрацюємо з задачами, які пов'язані між собою, і дізнаємося, яку ж спеціальну назву мають такі задачі. Налаштуємося на урок. Чи готові ваші вушка слухати? Головною кивніть. Чи готові ваші очі бачити? Оком моргніть. Чи готові ваші ротики відповідати? Тоді посміхніться. Чи готові ваші ручки писати? Рукою махніть, правою або лівою. Що з'явилося перед вами? Розташуйте ці числа на яблучках у порядку зростання від найменшого числа до найбільшого. Скажіть, яке яблуко з яким числом найменше? 14. Наступне число 29, 46, 74, 82. Попрацюємо в нашому посібнику частина 3, сторінка 58. Виконайте арифметичні дії. 78 додати 1. 79. 79 відняти 70. Десятки мінус десятки та залишається 9. 9 додати 40. 49. 49 відняти 1. 48. 48 додати 30. Перевіримо. 78.
Сьогодні ми з вами будемо працювати з задачами. Давайте поглянемо на короткі записи задач про пиріжки. Давайте з вами усно розв'яжемо ці задачі. Розглянемо задачу номер 1. Мама спекла 10 пиріжків з вишнями, бачимо на короткому записі, та 8 пиріжків з суницею. Питання: скільки всього пиріжків спекла мама? Скажіть, будь ласка, з чим були пиріжки? З вишнями та з суницею. Скільки було з вишнями? 10. А з суницею скільки пиріжків? 8 пиріжків. Давайте поглянемо. В нашому короткому записі на нашій схемі синім кольором позначено перший доданок, рожевим другий доданок. Якщо нам відомий перший доданок, другий доданок, нам потрібно з вами знайти суму, скільки всього. Давайте пригадаємо, як же знайти, скільки всього пиріжків спекла матуся. 10 додати 8 дорівнює 18. Це у нас задача на знаходження суми. Нам потрібно було знайти, скільки всього пиріжків. Щоб знайти, скільки всього, ми з вами виконали арифметичну дію додавання і з'ясували, що мама всього спекла 18 пиріжків. Давайте поглянемо далі. Другий короткий запис. Друга схема. Так само задача про пиріжки. Але тепер ми знаємо, що мама спекла 18 пиріжків. Ми тільки на це з вами з'ясували. Всього було 18 пиріжків. Із цих 18, 8 з суницею, а решта, те, що залишиться, з вишнями. Потрібно дізнатися, скільки пиріжків з вишнями.
Ми знаємо, що всього було 18 пиріжків. Знаємо суму. Знаємо, що з суницею було 8 пиріжків. Нам потрібно знайти, скільки пиріжків з вишнями. Скажіть, будь ласка, ми знаємо суму, ми знаємо другий доданок, нам невідомий перший доданок. Давайте пригадаємо, як же знайти невідомий доданок? Щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. Який вираз у нас утвориться? 18 відняти 8 дорівнює 10. 10 пиріжків з вишнями. Скажіть, будь ласка, чи є якийсь зв'язок між першою та другою задачею? Ми з вами можемо побачити, що те, що було відомо в першій задачі, наприклад, кількість пиріжків з вишнями, стало невідомим у другій задачі. А те, що було невідомим, ми не знали, скільки всього пиріжків, в другій задачі стало відомим. Давайте тепер спробуємо попрацювати з третьою задачею. Третя задача звучить так. Мама спекла 18 пиріжків. Ми з вами з'ясували, що пиріжків було 18. Із них, з цих 18, 10 пиріжків з вишнями, а решта з суницею. Нам потрібно дізнатися, скільки пиріжків з суницею спекла мама. Давайте з'ясуємо, що нам відомо. Відома сума, скільки всього було пиріжків. Відомий перший доданок. З вишнями було 10 пиріжків. Невідомий другий доданок. Пригадаємо, як знайти невідомий доданок. Треба від суми відняти відомий доданок. Якщо ми від 18 віднімемо 10, отримаємо яке число?
8. 8 пиріжків з суницею. Ось ми з вами і розв'язали третю задачу. Чи є взагалі зв'язок між оціма трьома задачами? Ми з вами помітили, що в цих задачах те, що було невідомим, в першій задачі було невідомим, в другій і третій відомо. А те, що було в першій відомо, в другій і третій стало невідомим. Отже, якщо одне числове дане, одне число задачі змінюється на шукане, а шукане стає даним, то ми з вами отримуємо обернену задачу. Задачі на знаходження суми, на знаходження невідомого доданка, в яких один і той самий сюжет, присутні одні і ті самі числа, дані та шукане, називаються обернена задача. Настав час трошки перепочити. Поставте відео на паузу та виконайте дві рухливі вправи, після чого поверніться до роботи. Подайте величину в сантиметрах та в дециметрах та сантиметрах. Давайте пригадаємо, 1 дециметр – це скільки сантиметрів? 10 сантиметрів. Якщо нам з вами потрібно іменоване складене число подати тільки в сантиметрах, то кількість дециметрів, 1 дециметр, це у нас буде 1 десяток, 6 сантиметрів, 6 одиниць, 1 десяток та 6 одиниць – це 16. Отже, ми можемо сказати, 1 дециметр та 6 сантиметрів – це 16 сантиметрів. Як же подати в сантиметрах 1 дециметр та 8 сантиметрів? 1 дециметр і 8 сантиметрів – це 18 сантиметрів.
А як же навпаки? Кількість сантиметрів подати в дециметрах та сантиметрах одночасно, утворити складене іменоване число. В числі 17 ми з вами можемо побачити 1 десяток та 7 одиниць. Якщо нам потрібно кількість сантиметрів розкласти на дециметри та сантиметри, ми дивимося, скільки десятків, стільки буде і дециметрів, тобто 1 дециметр, скільки одиниць, стільки і окремих сантиметрів. Отже, 17 сантиметрів – це 1 дециметр та 7 сантиметрів. 14 сантиметрів – це скільки дециметрів та сантиметрів? Давайте перевіримо. 1 дециметр та 4 сантиметри. На сторіночці 59 знайдіть значення виразів за схемами. Пам'ятаємо, якщо нам до двоцифрового числа потрібно додати одноцифрове, ми з вами одиниці додаємо до одиниць, одиниці віднімаємо від одиниць. Якщо ж нам потрібно, в нашому випадку, відняти від двоцифрового числа кругле число, ми з вами десятки віднімаємо від десятків. Кругле число будемо віднімати від круглого. Поставте відео на паузу та самостійно знайдіть значення виразів за допомогою схем стрілочок, які перед вами. Давайте звіримо результати. 42 додати 7. 42 ми з вами можемо розкласти як суму чисел 40 та 2. Далі 40 залишаємо незмінним, працюємо з одиницями. 2 додати 7 буде 9, 40 додати 9 дорівнює 49. 76 відняти 60. 76 розкладаємо як суму чисел 70 та 6. Працюємо спочатку з круглими числами. 70 відняти 60 буде 10. 10 додати 6 дорівнює 16. 28 відняти 5. 28 можемо замінити сумою розрядних доданків 20 і 8.
8 відняти 5. Буде 3. 20 додати 3 дорівнює 23. І останній вираз. 91 відняти 70. 91 розкладаємо як суму чисел 90, тому що 9 десятків, та 1. Працюємо з нашими круглими числами, десятками. 90 відняти 70. Буде 20. 20 додати 1 дорівнює 21. Діти, скажіть, які нові знання ви сьогодні отримали на уроці? Що таке обернена задача? Які ще завдання ви сьогодні виконували? Наостанок оцініть, будь ласка, свою роботу на сьогоднішньому уроці. А я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці.